Ми з дружиною сваримося, то, типу, від того нікуди не дінешся, і всі сварки в нас закінчуються однаково. Все, ти спиш на дивані, тиждень без сексу. І, блін, це так обідно і несправедливо, тому що, ну, в мене нема можливості, щоб вона була винна. Поаплодуйте ті мужики, в яких жінка хоча б раз була винна. Ніхуя собі, ви що, святий чи що? Певно, по воді пройдеться зараз, бля. Просто, ні, в мене не раз була ситуація, вона каже, я не права. Я такий, ха-ха! І що ми будемо робити? І вона така, я сплю на дивані тиждень без сексу. І, бля. Да, я розумію, я знову буду тиждень дрочити, но з думкою, що я правий, то важливіше. І взагалі, мужики, ми більш благородніші в стосунках. Я вважаю, що пік чоловічої благородності – це коли ви пішли в гості, вона б зданула, така, що я. Обідно, що каже, ну да, то Саня. Він ще біде хоче мене. Але один раз була ситуація, ми сидимо в компанії, вона пернула, я кажу, то я, а вона така, фу, Саня! Я такий, сука! Що ж ти робиш? Я ж тебе спас, а ти мене топиш. Я чесно, і в мене тепер є от затаїв злобу. Я хочу дочекатись моменту, щоб знову повторити ситуацію, щоб вона вперла в компанії. Я такий, ого! Я розумію, що друзі сказали, почувай себе як вдома, але ти теж не розслабляйся. Чисто так помститися трошки.